Він такий красивий, щедрий, добрий, але має занадто моторошний скелет у шафі. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Це Ноа, і вона в пошуках ідеального чоловіка. Дівчина намагається знайти гідного кандидата на сайтах знайомств, але це виявляється не надто успішною ідеєю. Чергове її побачення теж закінчується провалом. Після того, як чоловік запросив дівчину у пельменну, там почав розказувати, що одягнена Ноа не дуже, і їй варто обирати сукні замість мішкуватих светрів, розділив рахунок та забрав усі залишки їжі із собою, кажучи, що це буде вечеря для його брата. Після цього дівчина йде у спортзал, де ділиться своїми невдачами із подругою Моллі, і та радить перестати шукати хлопця на сумнівних сайтах знайомств. Вдома Ноа все одно за звичкою переглядає анкети під час роботи. В якийсь момент вона вирішує перекусити та виявляє, що в холодильнику порожньо, тому збирається та йде до супермаркету. В магазині до Ноа звертається хлопець на ім'я Стів. Він веде невимушену розмову, після чого просить у дівчини номер телефону. Наступного дня Ноа зустрічається з подругою та розповідає про симпатичного і веселого хлопця, що познайомився з нею в супермаркеті. Та дівчина засмучена, що він досі їй не подзвонив і не написав. Проте пізніше Стів все-таки пише Ноа та запрошує до бару. Там вони знайомляться ближче. Стів розповідає, що приїхав із Техасу, що працює пластичним хірургом та виявляє, що в Ноа, як і в нього, немає близьких родичів. Також чоловік розповідає, що він має досить консервативні погляди і не дуже розуміється на сучасних тенденціях, тому його навіть немає в соцмережах. Ноа розуміє, що Стів досить вічливий, добрий, цікавий, тому після закінчення побачення не втримується і цілує його. Та цим вечір не закінчується, і за поцілунком слідує бурхливе продовження. На ранок щаслива Ноа спішить поділитись останніми подіями з подругою і розповідає, як неперевершено пройшов її вечір. Під час наступної вечері Ноа та Стіва виявляється, що чоловік не їсть м'ясо тварин. Потім він запрошує дівчину на танець, а після цього пропонує кудись поїхати удвох. Ноа телефонує Моллі та каже, що Стів робить їй сюрприз, і вони кудись їдуть на вихідні. Подруга застерігає дівчину та каже, що вона надто мало знайома із Стівом, щоб кудись їхати. Але Ноа все одно вирішує прийняти пропозицію чоловіка. Стів відвозить дівчину до себе додому та каже, що на світанку вони відправляться в котедж Гроу, де проведуть незабутні вихідні. Приїхавши до Стіва, він пропонує трохи розслабитись з дороги і пригощає Ноа коктейлем. Несподівано дівчині стає погано, І вона втрачає свідомість. Ноа прокидається через деякий час і бачить перед собою Стіва. Він каже, що накачав її наркотиками, та дівчина сприймає це як жарт. Але коли вона бачить, що прикута ланцюгом, розуміє, що чоловік не жартує. Перелякана Ноа починає плакати, думаючи, що Стів її зґвалтує. Та він каже, що обрав її не для цього. Він продає частини людського тіла. Намагаючись заспокоїти дівчину, Стів каже, що бувають замовлення навіть просто на волосся, тому поки вбивати він її не буде. Стурбована Моллі телефонує подрузі, щоб дізнатись, куди та зникла. Та Стів із телефону Ноа пише, що все гаразд, і скидає фото із котеджу Гроу. Ноа намагається кричати та звати на допомогу, але її перериває Пенні, дівчина за стіною, яку так само заточив Стів. Вона каже, що гукати когось безрезультатно. І сама вона вже знаходиться у підвалі настільки довго, що збилась із рахунку днів. Також Пенні розповідає, що є іще одна дівчина – Меліса. Проте, схоже, вона зійшла з розуму. Дівчата розуміють, що їх навряд чи хтось знайде, адже жодна з них не має близьких родичів. В цей час Моллі вирішує знайти більше інформації про пластичного хірурга Стіва, та усі її пошуки видаються безрезультатними. Тоді вона знову пише Ноа, і її починають насторожувати дивні відповіді подруги. А коли вона заходить на сайт котеджу Гроу, то розуміє, що фото, яке скинула Ноа, з реклами самого котеджу. Молі пише, що подруга терміново їй передзвонила. А в цей час на горі в домі Стів пакує людське м'ясо, підписане як Меліса, і складає його в коробки, щоб передати замовникам. Пізніше Ноа каже, що їй треба в душ, і Стів погоджується її відвести. Йдучи по коридору, дівчина бачить на стіні каплі крові та вдаряє чоловіка, намагаючись втекти. Проте Стів встигає зловити її та вдаряє у відповідь, від чого Ноа втрачає свідомість. Дівчина приходить до тями знерухомлена на операційному столі. Виявляється, Стів ввів їй анестезію та вирішив в якості покарання за напад відрізати частину стегна. Моллі приходить в бар, де працює її колишній, та намагається дізнатись про чоловіка, з яким там раніше відпочивала Ноа. Через деякий час хлопець згадує прізвище, яке називав при розмові Стів, і Моллі знову намагається знайти хоча б якусь інформацію, і цього разу успішно. Дівчина бачить фото будинку та сім'ї Стіва, і їй вдається знайти його дім. Пізніше Стів приносить полонянці журнали. Виявляється, що чоловік переспав лише з нею, з Пенні та Мелісою такого не сталося. Ноа питає, чому, На що Стів відповідає, що вона йому сподобалась, але в будь-якому випадку це було помилкою. Коли Стів іде, Ноа помічає на одному з журналів надпис «Якщо ти це читаєш, значить ти йому сподобалась. Використай це в своїх цілях». Моллі вирішує піти до будинку Стіва і на всякий випадок скидає локацію колишньому хлопцю, що працює барменом. Дружина Стіва впускає Моллі в дім, але під час розмови каже, що її чоловік нікуди не їздив і ніякої Ноа вона не знає. Саме в цей час повертається Стів, проте називає він себе іншим іменем і теж каже, що не розуміє, про що говорить Моллі. Дівчина вирішує покинути дім, та в останній момент телефонує подрузі. Рингтон телефону Ноа починає лунати із кишені Стіва. Чоловік каже, що не варто було цього робити, і в цей же момент його дружина наносить Моллі удар по голові. Ввечері напарниця Стіва йде в душ, і виявляється, що замість однієї ноги у неї протез. Трохи згодом Ноа розуміє, що Стів не лише продає людське м'ясо, він і сам канібал, а тому питає в чоловіка, яке воно на смак. Стіва дивує така цікавість дівчини. Пізніше він приносить пакунок, в якому Ноа знаходить інший одяг, після чого Стів організовує для них двох вечерю. Там Ноа дізнається, що вперше Стів спробував м'ясо людини в дев'ятнадцять років. Він не зміг забути цей смак і постійно хотів ще. Пізніше він знайшов однодумців. Практично всі вони дуже заможні люди, які готові віддати шалені гроші за ексклюзивний товар. Таким чином Стів і знайшов своє покликання. А також він каже, що полює лише на дівчат. По-перше, їх більше, а по-друге, вони смачніші. А ще Стів пригощає гостю стравою, приготовленою із дівчини на ім'я Хоуп. Ноа змушена спробувати, та, повернувшись у свою кімнату, провокує рвоту. Пенні та Ноа постійно спілкуються через стіну та намагаються підтримати одна одну. А ще вони розуміють, що у підвалі з'явилась нова дівчина. Наступного дня Стів приносить Ноа вишукану сукню та запрошує на побачення. Паралельно з цим він постійно відволікається на повідомлення та дзвінки колишнього Моллі, який намагається дізнатись, куди зникла дівчина. На побаченні Стів пригощає Ноа паштетом і каже, що це Меліса. Дівчина питає, чи вечеряв з ним хтось іще так, при свічках, на що Стів вирішує познайомити Ноа із своїм світом і показує полички, на яких лежать речі його жертв, та написана уся інформація про дівчат.
Він каже, що часто його клієнти хочуть дізнатись щось про них. Це ніби такий ритуал. На одній із полиць Ноа помічає мобільні телефони. Дівчина починає підігрувати Стіву, жартувати з ним та вдавати, що побачення їй дуже подобається. В якийсь момент вона починає плакати та каже, що заплуталась. Її лякає те, що все це їй подобається. Стів заспокоює Ноа. Він каже, що одразу зрозумів. Вона інакша, не така, як всі, після чого цілує дівчину. Ноа пропонує потанцювати, і Стів погоджується, знімаючи з неї наручники. Пізніше справа доходить до інтиму. Ноа починає спокушати та цілувати Стіва. І в самий неочікуваний момент кусає його до крові за інтимний орган. Ноа вихоплює ключі, замикає наручниками у спальні та біжить до підвалу. Вона замикає за собою двері і звільняє інших полонянок – Пенні і, як виявилось, свою подругу Моллі. Тим часом Стів вибиває двері. Дівчата виходять нагору, і між ними та канібалом розпочинається бійка. Проте їм трьом після довгої та кривавої боротьби вдається вдарити Стіва так, що той втрачає свідомість. Дівчата схоплюють телефони та вибігають на вулицю. Та Стів швидко приходить до тями і біжить їх шукати із зброєю в руках. Саме в цей момент туди приїжджає колишній Молі, який не полишав надії знайти дівчину. Несподівано хлопець чує постріли неподалік, і страх бере над ним гору. Він вирішує втекти подалі із цього зловісного місця. В той самий час у заміський дім Стіва приїжджає його дружина, яка помічає всередині багато крові та сліди боротьби. Полонянки намагаються сховатись у лісі поруч із будинком Стіва, проте він помічає Ноа. Молі вигукує, щоб відволікти чоловіка, і коли той повертається, вона нападає на нього і починає шматувати ножем, прихопленим в будинку. До них підбігає Ноа. Вона схоплює пістолет Стіва, просить його наостанок посміхнутись і вистрілює прямо в голову. Ноа, Молі та Пенні повертаються до будинку, намагаючись зловити сигнал. Ноа вирішує повернутись в ліс, щоб знайти ще один телефон, який вона загубила. Саме в цей момент тіло Стіва знаходить його дружина. Спільниця канібала видає себе за ще одну жертву, намагаючись втертись в довіру та підійти ближче до Ноа, після чого нападає на дівчину та починає її душити. Ноа дістає ключі від підвалу, які досі тримала в себе, і наносить злочинниці декілька ударів в шию. Саме в цей момент підбігає Моллі та допомагає подрузі, розтрощивши голову спільниці Стіва лопатою. Щасливі дівчата нарешті розуміють, що вони врятувались. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!